Бронхіт. Шановні підписники та гості мого каналу, якщо у вас затяжний бронхіт, якому не можуть зарадити ліки, то я вам хочу порадити рецепт зі свого старовинного записника, який неодмінно стане вам у пригоді. Отже, зубчики однієї головки часнику обібрати і розчавити. Додати до часникової маси 2 перемелені лимони зі шкіркою. Перед тим обов'язково вибрати насіння кісточки. Тоді додати 300 г цукрової пудри і ретельно все перемішати. Потім додати до суміші пів літра пива і, закривши посудину, поставити її на киплячу водяну баню. Через півгодини зняти, рідину процідити у скляну банку і поставити до холодильника. Засіб вживати по одній столовій ложці тричі на день за півгодини до їди. Будьте здорові та мирного всім неба! Від хвороби щитовидної залози ділюсь рецептом зі свого чарівного записника. Потрібно взяти 1 кг фейхоа, змолоти на м'ясорубці, додати 1 кг цукру, ретельно перемішати, вживати по одній столовій ложці 2-3 рази на день за 15 хвилин до їди. Будьте здорові та мирного вам всім неба!